Всім привіт! Це новий подкаст про Арктику. Після Антарктиди, в якій я побував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я думав, що Антарктида значно захопливіша, ніж Арктика, бо це така далека частина світу, та Антарктида, вона така недосяжна, це окремий континент, і це дійсно так. Проте, по дорозі назад з нашої станції Академік Вернадський я мріяв потрапити в якийсь протилежний куточок світу, протилежний від Антарктиди, не обов'язково географічно, може якось в уяві чи <laughs> за температурою. Я тоді хотів потрапити або в якусь пустелю, в Африку, або в Арктику, власне. І так вийшло, що встиг коротко побувати і там, і там. Вперше в житті побував у Єгипті, і мене найбільше з того всього вразило, власне, підводне життя і коралові рифи. В принципі, нічого дивного нема, бо вони надзвичайно барвисті. А також побував на Свальбарді, або ж Шпіцбергені. Це архіпелаг, який належить Норвегії, але має е, окремий такий статус, хоча це територія Норвегії, але там можна робити наукову або економічну діяльність іншим країнам, і, власне, такою можливістю користувався Радянський Союз, а тепер там продовжує перебувати Росія. На Шпіцбергені є і вихідців з України, які, власне, потрапили в основному, якщо старіші часи, з українського Донбасу, адже на Свальбарді Радянський Союз займався, якщо говорити про економічну діяльність, то передовсім видобутком вугілля. Та й хоча це вже потім перестало бути рентабельно, проте Росія намагається, як завжди, всюди бути присутньою, і там вона теж є присутня. Але архіпелаг Свальбард, Шпіцберґен є сушею, яка розташована найближче до Північного полюсу, адже Північний полюс знаходиться приблизно <laughs> в центрі Північно-Льодовитого океану. Арктика, відтак, в своїй серединці, як бублик в серединці, це океан, і довкола океану до Арктики також належать північні частини таких частин світу, як Америка, тобто Сполучені Штати Америки, а саме Аляска, яка на півночі, велика частина Канади, а також, власне, Північна Європа, Скандинавський півострів, Ісландія також відноситься до арктичних країн, і Ісландія є у Арктичній Раді, зокрема, Гренландія, ну і, звісно, що Азія. І в Азії основну і єдину країну представляє, на жаль, Росія, яка має величезні території, яка має вихід до океану, до морів північних і, власне, вихід до Арктики. Ще давно я не думав про те, що попаду перше на Свальбард. Я якось давно теж на якійсь задній думці думав про те, що хотілося б потрапити в Арктику, в різні країни, і тут воно вже після Антарктиди почало бути більш таким реальним, і Свальбард став таким першим реальним кроком. Я трохи вагався, чи, чи варто їхати, чи не варто. Може колись, може пізніше. Я поїхав трішечки більше, ніж на тиждень, як митець. Власне, Арктика несподівано виявилася абсолютно не менш вражаючою, ніж Антарктида. Хоча я був там значно менше, і Арктика, вона не є якоюсь такою неймовірною в уяві, часто тому, що це не є окремий материк, тому що в Арктиці є люди, є цивілізація, є міста за полярним колом. Багато сотень років там відбувається якась культурна діяльність, якісь археологічні знахідки показують, як жили вікінги, як жили інуїти і так далі. Якісь корінні народи Арктики, вони як були, так і досі залишаються, хоча це окрема історія про те, наскільки добре їм живеться чи погано, і яке ставлення великих держав, які володіють територіями проживання цих народів, ну, як вони там ставляться, і це теж не найкраща історія. Але загалом історія Арктики і уявлення про Арктику, вона все ж таки трішечки ближча до таких, в лапках кажучи, звичайніших країн і частин світу, тому що багато схожого є те, що це історія людства, якісь країни, міста і так далі, як я вже казав. З іншого боку, коли опиняєшся в Арктиці, а я опинився там в грудні, в розпал полярної ночі. Це було неймовірне враження, тому що Антарктида, хоча вона здивувала дуже багатьма речами, але я не бачив полярної ночі. Наша станція Академік Вернадський, вона знаходиться недалеко від полярного кола, і <laughs> фактично людина, яка не була за полярним колом, полярником не називається. Наша станція, як і багато інших станцій, до речі, в Антарктиді, які знаходяться на узбережжі, особливо на Антарктичному півострові, вони ж не, не є за полярним колом. І, відповідно, це є така от такий нюанс. А от в Арктиці я дійсно був за полярним колом, <laughs> і можна сказати, що я полярник. <laughs> Хоча це теж голосно сказано, тому що я не досліджував нічого в такому найпрямішому значенні цього слова, але хіба так, як письменник для себе досліджував світ. Ну, але це вже інше питання. От, і Арктика за тих, можна сказати, кілька днів просто зачарувала. Мені було надзвичайно, перше враження, яке б хочеться поділитися, що надзвичайно затишно і приємно, хоч і дуже дивно, бути весь час вночі чи уночі. Ну, тобто там немає, що стає трішечки якось там ясніше, темніше, то просто весь час ніч. І ніч, арктична полярна зима, зумовлює в сукупності із холодом, зумовлюють неймовірну тишу, таку аж дзвінку, майже не з цього світу. І вона створює підґрунтя для роздумів, для спостереження, для того, щоб бачити небо. Ну і, відповідно, ніч і відсутність цивілізації також дуже сприяє тому, щоб дивитись на небо, зірки, оточення. Ну і тут вже далі починаються якісь суб'єктивні речі. Те, що мене страшенно сильно приваблює холод, холодні скупі регіони, тобто коли гори, сніги, каміння, скупа рослинність, Це таке поєднання. Мені це подобається, тому якщо це хтось любить, йому буде легше розділити зі мною цікавість до цього регіону, а якщо не любить, то відповідно <laughs> тут буде важко переконати когось. Але якщо серед слухачів є хтось, хто зацікавлений в Арктиці, так як в Антарктиці, трішки менше, а може навіть трішки більше, то запрошую, власне, починати слухати цей подкаст. Це вступний подкаст. Я хотів би написати колись книжку про Арктику, але оскільки книжка про Шпіцберґен уже написана колегою по письменницькому цеху Максимом Безпаловим, і я писав, до речі, післямову до цієї книжки, я вагався, чи хочу я написати якусь книжку. Я думаю, що якби я був там набагато довше і мав би набагато більше чого сказати, то може був би сенс. Тобто сказати завжди є що, але тут вже інші фактори, наскільки доцільно ще одну книжку про це місце писати, якщо я був там досить коротко і так далі, і так далі. І вирішив, що це буде першим пунктом у моїй новій такій холодній мрії, а побачити якомога більше арктичних країн. Однак, звісно, що цікавість моя все одно мене не покидає, і зважаючи на те, що вже дві тисячі двадцять третій рік на дворі і є багато нових якихось ідей, то я собі подумав, що не хочу просто цікавитися в шухляду, так би мовити, Арктикою, а старатимуся щось цікаве для себе і, ймовірно, для когось із слухачів зразу оформлювати у подкаст. Особливо передовсім про Шпіцберґен, на якому я фізично був і звідки в мене багато вражень, але старатимусь піднімати теми, які розповідатимуть вам історію Арктики, побут народів, претензії різних країн на Арктику, різні політичні обставини того, що там відбувається, можливо, різні конфлікти і все, що пов'язано з Арктикою, все, що може зацікавити, я старатимуся з'ясувати для себе, відтак, маючи цю інформацію, старатимуся розповісти її для вас у тематичних подкастах і вплітатиму туди, звісно, особистий досвід перебування, той поки що невеликий, але, сподіваюся, в майбутньому він стане набагато об'ємнішим і ще більш цікавим для ваших майбутніх версій. Отже, з вами був Маркіян Прохасько у першому вступному і пробному епізоді про Арктику.